Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати матчів дванадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. дванадцятий тур розпочався у суботу, вісімнадцятого жовтня. Металіст на виїзді переміг Поділля два нуль. Буковина на виїзді перемогла Ворсклу два нуль. У неділю, дев'ятнадцятого жовтня, пройшли п'ять матчів. Чорноморець вдома переміг Чернігів один нуль. Нива Тернопіль на виїзді перемогла Фенікс Маріуполь два нуль. Інгулець вдома переміг Вікторію чотири два. Хет-трик у матчі оформив півзахисник Інгульця Віталій Фарасеєнко. Пробій Городенка на виїзді переміг Агробізнес три нуль. Два голи забив нападник Пробій Городенка Богдан Оренчак. Також у суботу Прикарпаття на виїзді перемогло Металург Запоріжжя три нуль. Заключний матч туру відбувся у понеділок, двадцятого жовтня. Лівий берег на виїзді переміг Юкса один нуль. Буковина на першому місці у таблиці, у Буковини тридцять два очка. Чорноморець другий, у Чорноморця тридцять очок. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Інгулець двадцять п'ять очок та Лівий берег двадцять два очка. Нива Тернопіль має також двадцять два очка, але у Ниви гірша різниця голів, ніж у Лівого берега. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Чернігів та Фенікс Маріуполь. У зоні прямого вильоту у другу лігу України перебувають Металург Запоріжжя та Поділля. Найкращих бомбардирів у нас троє. Це Фарасеєнко з Інгульця, Войтиховський із Агробізнеса та Хома із Прикарпаття. Вони забили по вісім голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.